Як в тебе справи там вдома?
Файн.
Нормально? Ти граєш за когось?
Так.
За кого?
Скоро буду за титан завтра.
А що за титан, що за команда? А, це всі вже переїхали? Швидкість, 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 ти в розкачку йдеш! Швидко! А ні! Ну то дивись, ну я ж тебе об- обжену в своєму віці вже, ну хіба, ну ти ж отак біжиш повільно. Та ось зірвався, ось понісся. До кінця! Швидкість, швидкість! Швидкість! Давай, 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 працюєш, працюєш ручками швидко! До кінця! Та ні, я сказав до конусів, коли добіг, лише тоді зупиняйся. А ти вже отут зупинився. Швидкість! Швидкість до мене сюди, до мене лише тут зупиняйся. Добре. Швидкість, швидкість. Пробігай конуси, вибігай повністю, лише тоді зупиняйся. Да. Да. Да, по-моєму, да. Подивись. Е, я включу зараз. Займайся, так. Добрий стрибок, молодець. Нормально, на другу спробу.
Ширше крок, ширше крок.
Хлопчики, хто відстрибав першу спробу, готується на другу сюди.
Та що ж ти зупиняєшся? Сказали ж до фішки пробігати. Ти тут зупиняєшся. Який же результат?
До кінця, до кінця, Діма. Діма ж тебе звуть, да?
Да.
Ти Діма?
Да?
Дімочка, ну до кінця добігай, не викладайся на повну. Давай, добре, Яремочка, молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Добре, молодець, хорош. Як прізвище?
Шкавич Руслан.
Ну добре, Ярославе, давай, на стрибочок. Давай, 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 браво, браво. Іди сюди, синочок, іди сюди. Дивись, ну чого ти отак зупинився? Я ж тобі ось до кінця конуси пробіг і отут от собі на, налегке скинув і пішов, розумієш?
Ага.
Молодець, браво, хорошо біг.
Ага.
Давай назад.
Молодчина, зараз нормально. До кінця, до кінця. Ти таке враження, що ну, важко, ти маєш трошки легше. Ти викладайся ручки вздовж, вздовж тіла, бо воно треба трошки як грити, як будто ти пливеш, розумієш? Пробуй трошки. І більше, більше зусиль, більше зусиль на дистанції має бути. Давай, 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 добре. Швидкість, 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 швидкість до кінця. Добре, добре.
Никто не, никто не бегает правильно.
Молодчинка. А?
Руки и так, и так.
Ну, один вот этот, который только что последний где-то только что пробежал.
Ну, есть один-два человека, которые более-менее правильно.
Да, да, да.
Остальные же, блин, ну...
А?
А где, в машине? Я
Сейчас Юра принесе. А в тебя ключи? Юра принесе. Добре, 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 давай, давай, працюй, працюй, працюй. Нормально, молодець, хорошо, на другу спробу на стрибочок. Молодець.
Ти можеш ще швидше бігти, якщо ногу вище будеш піднімати. Якщо ти коліно будеш вище піднімати, ти ще швидше будеш бігти. А ти ледь-ледь від землі відриваєшся.
Хлопчики, ще одна рекомендація. Погано робити, ви не маєте що мета дистанції ви можете вальяжно бігти, набирати. Ви маєте тут зірватися, викластись на повну і фінішувати за конусом. Ви пробігаєте конуси повністю і лише тоді скидаєте швидкість. Лише тоді ви можете добігти аж до кінця майданчику, розвернутися і піти. Ось така задача. Поїхали. Швидкість, швидкість, додавай, додавай!
Добавляй собі руками.
Добре, он зараз більш-менш фінішував хоч нормально, молодець.
Давай, давай, добавляй собі руками, добавляй.
Давай, давай, Маркіян, ти можеш, я знаю, ти можеш, тільки ти не стараєшся ніфіга. Маркіянчик, ти ж бігаєш нормально, що ти? Тебе треба примушувати, чи плетью давай, чи ти набрав двадцять кіло зайвих. Не хвилюйся, синочок, все нормально, дай Бог.
Ей! Мен спина хрустить собі. А, спина. Я хотів. Блядь, я не.
Кома, як бігли більше, швидше, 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 набирай швидше.
А потім кажуть, що там коліна болять. Але слухайте уважно прізвище. Жонглюємо, слухаємо прізвище. Як назвали прізвище, м'яч поклав, прийшов сюди. Тільки дивіться, тут хлопці грають. Хлопці, дивіться, ні, ні. Ось отуда. Ось отуда виходьте, ось сюди. А дивися. Як прізвище? Хто готується наступний? Хлопчики, заважаєте, дивіться, тут тренується команда. Ось на цей майданчик вийшли і отут займаєтеся. Не заважаємо хлопцям тренуватися. Перейшли на Катенька, Катюша. Тишко, сюди, Катюша, ти біжиш. Давай.
Куди йдете? Зараз вам ляща дадуть.
Жабінський. На старт. Все? Всі зробили? Так, будь ласочка, всі з м'ячами взяли м'ячики в ручки і підходимо сюди. Ні-ні-ні, ви на другій спробі залишаєтесь. Хто на другу спробу не просів. Все, все, все. Зараз вони всі, вони зараз побіжать. Так, дивіться, увага. Зараз працюємо. Дивіться, зараз працюємо тридцять метрів з м'ячем. М'яч лежить на лінії, ви стоїте в кроці. Не з розгону. В кроці від м'яча стоїте, готуєтесь. Пішла команда можна, налаштувались. Максимально швидке ведення до червоних конусів. Добігли до червоних конусів, розвернулись, обійшли отой тест і там підняли м'ячик і жонглюємо. Зрозуміло? Я буду контролювати, як Ви жонглюєте. Чий то був м'яч? У кожного свій м'яч. Будь ласка, беріть м'ячі. Да, будь ласка, Волошин на старт. Далеко, да, з кроку, з кроку. Швидкість, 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 швидкість. Добре. Да. Я можу прибрати. Ви ж просто сидите, не знаєте, що секунду. Маркіянчик, давай зараз подивимося, як ти будеш іде грати. Швидкість, Маркіян, швидкість, м'яч штовхай далі. Далі на швидкості. Синочок, Ваня, я сказав, ти пробіг, під, підійшов туди і жонглюєш, піднімаєш м'яч і жонглюєш. Не втрачаємо ні секунди часу. Отуда виходь за квадрат за цей і там жонглюй. Добре. Далеко, далеко, з кроку було сказано, з кроку. Можна. Швидкість, швидкість. Так. Де м'яч взяти? А ось дивись, лежить сітка з м'ячами. Дивись, м'яч. Так. Три. Чотири. Свої м'ячі бережемо. Якщо втратимо м'яч, ми винні будемо.
Я понял.
Має два. Шукай. Когось два. Має бути двадцять шість.
Куда йти набивати?
Ти пробіг уже? Дивись, яка була задача. Отуда йти. Ті, хто пробіг, отам стоять і жонглюють. Чому ти неуважний був? А? Будь ласка, туди рухайся швидко, зараз пробігай, пробігай, піднімай м'яч, не втрачай ні секунди часу на футболі. Не секунду, давай туди, на жонглювання. Швидше, швидше, швидше. А ні. Отуда проходь, отуда, ні, не тут, отуда проходь і там жонглюй. Добре, добре, проходь туди і жонглюй. Добре. Проходь на жонглювання.
Катенька, молодець. Молодець, хорошо, Катюша, і на жонглювання зразу. Підняли м'ячі, чому ми стоїмо? Я не розумію, вам дано з м'ячами працювати, а ви їх поклали на землю і лежать вони. Я якщо бачу, що м'яч не працює, значить буду робити зауваження. Підняли м'ячі, всі жонглюємо. Давай, давай, Діма, давай, Діма, швидкість. Швидкість, м'яч, м'яч прокидайте далі. Давай, давай, Яремочка, давай, синок, давай, нормально все. Добре, добре, молодець.
Все, я вільна.
Браво, Яремо. І переходь на жонглювання. М'ячі працюють, м'ячі всі підняті. Всі підняті м'ячі, працюємо. Да. Дивись, синок, мене звуть Валерій Васильович. Можеш так звертатися, так буде.
Але мені... Дай мені той здутий.
М'ячі працюють, м'ячі працюють. М'ячі працюють.
Я собі деньги купляв собою. Купляв собою деньги. А, не знаю. Я тобі шампанське я купляю собі. Мені мама сказала.
Кристина, то в тебе з'єдналось? А, це я відійшов, да?